Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі СмачноШвидко. Сьогодні приготуємо курячий супчик з сирними галушками. Цей суп готую на курячому бульйоні. Відварила курячу грудку. І ось зараз я цю курячу грудку нарізаю меншими шматочками і відправляю одразу в каструлю з бульйончиком, і потім поставимо його на середній вогонь. Моркву натираємо на терці. В зажарку не тільки йде морква, а ще й цибуля. Ми любимо, щоб цибулю ми не дуже бачили в супчику, тому її перебиваю блендером. Ви можете нарізати звичайним способом. Поки смажиться зажарка, нарізаю картоплю маленькими шматочками і додаю до бульйона. А тепер зробимо сирні галушки. Для них мені знадобиться сир. Натерла його на мілкій терці. Сир можна використовувати звичайний, а я сьогодні використовую моцарелу. Додаю яйце, перемішаю. Тепер потрошки буду додавати борошна. Дивіться, друзі, в рецепті я вам напишу, що борошна може піти три-чотири столових ложки. Ось в мене зараз пішло три столових ложки. Це залежить від борошна. Тісто повинно бути трошки липким, дивіться, ось таке, але воно дуже гарно повинно ось так от в кулю можна його ось так от зробити. Бачите, отакі галушечки. Ось таке, дивіться. Трошки липке, але з нього вже можна сформувати кульки. Ось такі легкі супчики дуже любимо з зеленню. Нарізаю кріп та петрушку.
Картопля майже вже готова. Сюди відправляємо наші сирні галушки, зажарку. Додаю ще зеленого горошку для красивого кольору нашого супчика. Бульйон в мене був трошки підсолений, але я ще додам солі та трошки перчику. Варимо десь п'ять хвилин. Додаю зелень, кріп і петрушку додаю майже в самому кінці, щоб десь з зеленню супчик поварився ще хвилин, ну, дві, може три, не більше. Ось такий гарний супчик в нас вийшов, друзі. Дивіться, які оці сирні галушки. Треба спробувати, які вони смачні. М-м-м. Неймовірний смак, друзі. Раджу вам приготувати такий супчик. Сподобається всім, і діткам, і чоловіку, і подружці, всім-всім, кому ви запропонуєте ось такий гарний яскравий супчик. Дивіться, і тут і горошок, і м'яско, і отакі галушки дуже гарні. Ну, справжній український супчик. Друзі, якщо вам сподобався рецепт нашого супчика, ставте нам подобайку. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, друзі, для нас це дуже важливо. Ми намагаємось для вас приготувати ось такі дуже швидкі, яскраві і дуже смачні рецепти. Всім бажаємо, щоб вам смакувало завжди. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Смачно швидко. Будемо їсти супчик!